Дівчата, всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім про декоративну косметику у каталозі серпень, що вигідно придбати саме зараз. Так, дивіться, скільки в мене тут всього багатого, цікавого та інтересного. І зараз почнемо наш огляд. Хочу я почати наш огляд з наших новиночок, отаких гарних тушей. В нас були схожі туші декілька років тому, але вони були трошечки інші. Он, дивіться, от така гарна кісточка такої туші. Так, зараз, щоб було чітко, так, трошечки. Так. От, якось так. Дивіться, дуже гарна мигдалево-подібна щіточка. Чим вона гарна? Вона ретельно прокрашує, профарбовує всі вії та дарує об'єм повністю від кончиків ваших, від коренів до кончиків. Що ще гарно у цій кісточці? Гарно те, що волокна різної форми, дивіться, та розміру, вони створюють таку щільну овальну ковдру навколо кожної вії і дуже гарно її прокрашують. Ці туші у нас водостійка туш, це оця. Вона є у кольору чорному та коричнево-чорному. Хто питав водостійку туш, дівчата, будь ласка, дивіться, кісточка просто бомба. Класнюча, я обожнюю такі кісточки. І червона, у червоному тюбику це звичайна наша туш, яка Ultra Volume. Ця туш, вона йде з олією марули, тобто вона буде також наглядати за вашими віями. А ця туш, вона у нас йде з екстрактом бамбука. Отакі гарні туші, вони вже доступні для замовлення. Ціна їх 149 гривень. Так, йдемо далі по нашим новиночкам. У нас є отака гарна новинка, ви, мабуть, вже дивились на неї. Це вона називається в нас, так, зараз я вам скажу точно, як вона називається. Так, де вона? Ага, от помада олівець для щік та губ. Так, по відтінку. По відтінку це в мене весела фуксія. Дивіться, весела фуксія. Так, і дивіться по відтінку, який є. Дуже гарно прокрашує, щільне таке покриття. Дивіться, така гарненька фуксія. Ну, для щік це, якщо вам дуже захочеться яркого макіяжу, для губ дуже яскраво.
Так, далі йдемо до гелевих олівців. Вони в нас теж колись були, значить, чим вони відрізняються від звичайних олівців? Дивіться, їх обов'язково треба буде, щоб підточити, використовувати нашу точилочку. Звичайні канцелярські точилки та звичайні ножі ні, дівчата, ви тільки просто, знаєте, іспортите олівець. Так, дивіться, як прокрашує. Він дуже-дуже м'який. Він м'якіший, якщо ми порівняємо зі звичайним олівцем. От я зараз візьму звичайний наш олівець. І звичайним олівцем ви можете зробити стрілочку більш тоншою. А гелевий олівець, він більш товстий. І він трошечки жирніше, ніж звичайні олівці. І я би назвала цей, можна робити макіяж як тіні олівець. А цими олівцями можна робити макіяж як стрілочки. Но кольори, дивіться, кольори теж дуже гарні. В мене це, дивіться, наші олівці. Так. І по відтінку в мене це був кобальтовий. Отакий гарнесенький. Так, йдемо далі. Про що я ще хотіла вам розповісти? Дивіться. Так, хвилинку. Так, наша декоративна косметика – це про наші блиски для губ. Я вам вже про них не раз розповідала, дуже гарні. Вони поділяються на декілька видів. У нас є тут отакі гарні блискучі. Дивіться, який він. Він дуже блискучий. Дивіться, блищить просто неймовірно. Так, далі в нас є перламутрові та мерехтливі. Мерехтливі – це от такі блиски. От вони так. Мерехтливі та перламутрова. Я вже тестувала їх. Перламутрове – це якби такі у вас будуть які такі влажні губки. Вони дуже гарно пахнуть таким якоюсь барбариською чи цукерочкою. І отакі гарні блиски. І зараз на них дуже чудова ціна 99 гривень. Так, йдемо далі. Так, і дивимось на отакий класний наборчик. Дивіться, це в нас туш та засіб для зняття макіяжу з очей. Стосовно туші, ця туш буде виходити з каталогу. Якщо любите такі кісточки, вам вона дуже сподобалась, то я вам рекомендую замовити зараз цю туш. Ну, стосовно мене, я не дуже люблю такі туші, але в мене є багато клієнтів, які обожнюють такі маленькі кісточки.
І ціна такого набору зараз 209 гривень. Дуже гарна ціна та дуже гарний подаруночок получиться. Так, йдемо далі по декоративній косметиці, що ще хотіла вам показати та розказати. Це, дивіться, зараз по гарній ціні в каталозі наші тіні. Це рідкі тіні для повік, зіркова колекція. В мене є декілька відтінків. Вони дуже блискучі, то їх дуже гарно видно. Зараз я вам їх протестую та покажу. Дивіться. О, так, щоб було видно. Давайте трішечки поміняю ракурс, мабуть, так. О, які гарні ти. Вони дуже яскраві, дуже плотні. Це у нас по відтінку, це цариця Нефертіті. Так, це в мене Діана, які теж яскраві тіні. І це королева <clears throat> Дейснеріс. Якось так. Такі сірі. Ну, можна і темніше робити та розташовувати. Дивіться, такі тіні. Зараз вони коштують в каталозі 109 гривень. Їх всього у нас, виходить, 7 відтінків таких дуже різних. Ну, дуже, хто любить яскраві тіні, для тих це сподобається. Так, йдемо далі. Отака гарна туш у нас є. Вона давно нам знайома. Це туш довжина і розділення. Вона представлена в двох відтінках: у чорний і у коричневий чорний. Так. І це для тих, хто люблять невеличкі кісточки. Якщо ми порівняємо з нашою туш'ю, яка новинка, дивіться, різницю, я думаю, ви давайте поближе. Різницю ви чітко бачите. По відтінку в мене якраз чорно-коричнева туш. Мене багато хто питає стосовно чорно-коричневої туші. Взагалі, по законам, так скажемо, макіяжу, для денного макіяжу ми повинні використовувати коричневу туш, а для вечірнього макіяжу чорну. Але це як кому бажається та заманеться. Так, йдемо далі. Наші олівці, я вже вам їх сьогодні показувала, дуже гарні. Я думаю, ви з ними знайомі. Я вам тестувала, викладувала палітру цих олівців. Якщо є якісь запитання, звертайтесь. Звертаю вашу увагу, зараз дуже гарна ціна на олівці для очей, дивіться, 59,99, та на олівці для губ також 59,99.
Так, йдемо далі. От такий гарний тональний крем. Це не просто тональний крем, це тональний крем сиворотка. Я також багато кому з вас вже про нього розповідала. Мені він дуже подобається, він невагомий, він дуже гарно ложиться на кожу, дуже гарно тонує, в нього є невеличкий сяючий фініш. Тут є SPF 30, що буде захищати вашу шкіру від сонячного променя, є вітаміни С і Е і є антиоксиданти. Дивіться, скільки багато відтінків на цей тональний крем в нас є. Це аж 17 відтінків. В моєму б'юті-центрі є декілька, господи, <laughs> тюбиків, хотіла сказати, що не пам'ятаю тюбиків на українському язикі, декілька штук цих тональних кремов, які ви можете протестувати. Дуже гарний, я раджу вам його попробувати, тому що дійсно дуже гарний тональний крем. Вперше роблю <laughs> презентацію на українській мові, так як в Фейсбуці зараз пишуть, когда Азіров, это ты. Как-то так. Ну нічого, будемо тренуватися та <laughs> вспоминати українську мову. Так, йдемо далі. Наші олівці для очей суперстійкі нашої серії. Дівчата, теж багато разів вже про них розповідала, дуже гарні такі класні олівці, вони товсті. Дивіться, які вони. Та якщо ви бажаєте зробити з них більш тонкішу стрілочку, в них є така гарна точилочка, і можна підточити отаким от заходом. То якось так. Так, хвилинку, зараз я вам продемонструю. Так, підточити, і буде вже він більш гострий. І можете малювати далі свої стрілочки. Також стосовно суперстійкій серії, хочу ще розповісти про нашу класну таку суперстійку підводку. Хто з нею ще не знайом та хто любить підводки, я вам раджу її попробувати, купити. Дуже гарно, гарна, дивіться, яка. Вона дуже гарно робить стрілочки, та може такою дуже гарно тримається.
Ну, у мене дуже багато клієнтів, які купують її вже повторно. Це наша суперстійка підводка для очей. Зараз в каталозі вона коштує 139 гривень. Та також помада для брів із серії Суперстійкість. Я вже про неї розповідала. Це моя власна помадка. Вона дуже-дуже гарно прокрашує брівки нам. Тобто ви можете більш сильніше, або трошечки підкрасити. Дуже гарно тримається. Це мені дуже подобається. Впродовж дня, якщо я забула та потерла свої брівки, вона не стареться і буде гарно виглядати брові. Так, йдемо далі. Також наша дуже гарна такий лайнер для брів. Зараз вам покажу. Звертаю вашу увагу, він з колокольчиком, з дзвоником. Це означає, що цей товар буде виходити з каталогу. Так, дивіться, от у мене є тестер. От такий у нього зубчики, і вони теж прокрашують. Так можна робити, прокрашувати ваші брівки. По палітрі тут у нас представлені три відтінки. Так, йдемо далі. Наші тіньки. Я їх люблю, вони дуже гарні. Вони роблять макіяж, може, не такий дуже яскравий, як на фото, але вони дуже гарно ложаться, їм можна зробити такий денний макіяж. Мені подобається відтінок, оцей наш, получається, лавандовий, от місячний вечір. У мене є, я вже вам показувала не раз свій ніжний букет, він дуже яскравий, він такий дуже-дуже гарний. Також дивіться, зараз вам покажу, це сірі смокі. Так, в мене є мока з молоком. Ви можете всю цю продукцію протестувати в моєму б'юті-центрі. Знаходимося ми в місті Кам'янському, вулиця Широка, 5, офіс 112. Так, йдемо далі. Туші. Туші у нас зараз у цьому каталозі по дуже таким різним цінам. Є по 119, є по 149. Дівчата, дивіться, я вам зробила палітру кольорів. Окремо її виложу у себе на сторінці. Це наші помади із серії Люкс. Це отака наша доглядаюча губна помада. Вони не такі насищені, як наші звичайні помади Люкс, які ви знаєте вже давно. Вони більш м'якенькі, більш напівпрозорі, але дуже-дуже гарно та ретельно зволожують губи. Дивіться, які гарні відтінки.
Зразки цих відтінків у нас є в нашому б'юті-центрі. Ви можете прийти та протестувати всі ці помадки. Дівчата, ще я хочу вам сьогодні показати наші олівці для бровей. Дивіться, це наш звичайний олівець. Відтінок темно-коричневий. Чим він відрізняється від того олівця, який скульптурний, я не буду його закривати, так, щоб ми з вами порівняли. Це наш скульптурний олівець для бровей. Дивіться, який він. Видите? Він зовсім інший. Так? І в нас є ще отакий мікрофайн, це дуже незвичайний олівець. Він для точного профарбовування брів. Він дуже тонесенький. Він самий тонесенький із наших олівців. Дивіться, зараз вам його продемонструю. І тепер порівняємо. Це наш звичайний олівець та структурний. Щоб ви розуміли, у чому відмінності. Зараз в каталогі серпень у нас є структурний олівець. Він коштує у нас 129 гривень. І у нас є олівець для точного профарбування брів. Цей наш тонесенький. І він коштує 119 гривень. По палітрі, дивіться. Котрий тонкий. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 відтінків. І наш скульптурний 4 відтінки. Так, дівчата, робимо далі огляд нашої декоративної косметики. І зараз я вам демонструю нашу новиночку. От я зробила таких 6 відтіночків. Це наша така класна доглядова помада бальзамчик для губ. Відтінки, які два перших, рожевий та натуральний, дивіться, вони прозорі, прозорі, та дивіться, як вони мерехтять дуже гарно. Відтінки, які в нас нюдовий, червоний, сливовий, папая, більш насичені. Ну, сливовий я більш його б назвала, мабуть, коричневий. Це, ну, така гнила, дуже гнила сливка, яка <laughs> якось так. Ну, мають дуже приємний легкий аромат, м'яко дуже наносяться. І хочу звернути вашу увагу, що вони пом'якшують губки, зволожують та захищають. Дивіться, в них є SPF 10, що дуже важливо для наших губ у літній період.
На цьому огляд каталогу нашого серпень стосовно декоративної косметики <laughs> вважаю зачиненим. Якщо у вас є якісь запитання ще по декоративній косметиці в нашому каталозі серпні, пишіть мені під цим відео. Може, ви бажаєте, щоб я зробила ще огляд чогось цікавого для вас. Буду рада. Якщо бажаєте замовити, ви теж можете прийти по ссылці та зробити ваше замовлення, або пишіть мені в особисте, обов'язково допоможу вам з вибором. Гарного дня та всього найкращого!